Понеділок, одинадцяте вересня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Дві масовані атаки на область. Вночі й зранку ворог вдарив по Криворіжжю шахедами та ракетами. одинадцять дронів камікадзе вдалося збити наші П П О. Також під вогнем окупантів вкотре опинилась Нікопольщина. Більше інформації у мого колеги Владислава Авдієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Сьогодні ворог здійснив дві комбіновані атаки на область о четвертій та приблизно о восьмій ранку. Під ударом було Криворіжжя. Спочатку зі свого Єйська, Краснодарський край. Окупанти запустили дрони «Камікадзе». Вже відомо, одинадцять ворожих шахедів вдалося відмінусувати нашим силам П П О. Ми дуже дякуємо нашим захисникам неба. Після шахедів окупанти запустили ракети. У повітряних силах вже назвали їх типи. Прошу послухати пряму мову.
Противник атакував сьогодні протирадіолокаційними ракетами, це ракети, які запускаються з тактичної авіації Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну а також ракетами керованими авіаційними, це Х п'ятдесят дев'ять. Ну, очевидно, що більшість не досягла своїх цілей. Є ще інформація про один безпілотник збитий, теж не встановленого.
Внаслідок нічної атаки на Криворіжжі пошкоджені щонайменше чотири приватні будинки та господарчі будівлі у Гречаноподівській громаді. Вибиті шибки та двері, побито фасади та дахи. Вибух пролунав також у Кривому Розі, повідомляють в Р В А. Виникла пожежа, яку загасили рятувальники. Вкотре від, вкотре від артобстрілів потерпала й Нікопольщина. Ворог бив по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджене приватне підприємство, побиті два будинки та газогін. Попередньо без постраждалих минулося. Наразі в мене це все. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області. Чергова атака дронів. Вночі окупанти випустили по Україні дванадцять шахедів. Усі цілі знищила наша протиповітряна оборона. Також збили і один безпілотник невідомого типу. Збройні сили України тримають оборону і на фронті. Наші військові звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки, а ще мають успіх в районі Новомайорського на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А за минулий тиждень українські захисники звільнили півтора квадратних кілометра нашої землі на півдні.
Протаранив пішохода та втік з місця аварії у Кривому Розі. На вулиці Соборності легковик збив двадцятишестирічного чоловіка. Той переходив дорогу зі своєю собакою. Від удару постраждалий отримав перелами кінцівок та черепно-мозкову травму, а от пес загинув на місці. Поліцейські вже знайшли машину порушника, втім кермувальника в ній не було. Зараз втікача розшукують правоохоронці. Дискомфорт, тривога та бажання відчувати страх. Під час війни українці страждають від адреналінової залежності. Це психологічний стан, коли людина прагне переживати сильні емоції. Що із цим робити і як це загрожує здоров'ю? Наша Валерія Шаляхіна розпитала фахівців.
Бажання почути вибух, а також дискомфорт, коли немає сирен. Усе це симптоми адреналінової залежності. На неї страждає дніпрянка Аліна.
Страх та водночас кайф, тому що ти нібито знаходишся на у стані, коли ти м, на межі від того, щоб потенційно померти або щоб щось трапилось.
Проте більшість містян про таку залежність навіть і не чула.
Навіть не знаю, що люди під час такого відчувають. І, якщо чесно, не хочу дізнаватись.
Адреналінову залежність не відчувала, страх так відчувала при вибухах. А так, щоб, ну, я не розумію, наприклад, що це.
Чому люди відчувають цей страх? Ну, в країні війна, це нормально.
Ну, як і від будь-якого наркотику, постійно хочеться емоцій.
Саме нестача емоцій – причина адреналінової залежності, кажуть психологи. Пояснюють, раніше люди могли дозволити собі більше розваг та екстриму. Нині ж рятуються у такий спосіб. Однак подібний стан небезпечний. Він може призвести до панічних атак. Аби позбутися його, можна користуватися дихальними практиками.
Цим самим ви глибоко вентилюєте легені, тобто кисень окислює цей адреналін, і, відповідно, робота міжреберних м'язів також активно його редукує. Максимально напружте усі м'язи тіла, як психують діти дуже часто. Да? Так. Аж до дрижання підборіддя і цокоту зубів.
Також фахівці радять робити так звані вправи на заземлення, нюхати предмети або доторкатися до них. Кажуть, це допоможе адаптувати психіку до екстремальних подій, таких як повномасштабне вторгнення. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Понад триста пожеж ліквідували надзвичайники в екосистемах за тиждень. Це займання лісів, сільгоспугідь, а також сміття та сухостоїв. Вогонь знищив двісті двадцять п'ять гектарів землі. Головна причина – людська недбалість, кажуть у Де Ес Ен Ес. Попереджають, що пожежонебезпечний період в області триває. Під час займань гине безліч тварин та птахів, які не можуть самостійно врятуватись. Тож закликають населення бути більш відповідальним.
І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось в наступних випусках.